Хто знає, як оце обробляє механізатор? Дивіться, це що за технологія така обробітку полосами? Ти не знаєш?
Що?
Що це таке?
Технологія три Т.
три Т?
Да.
Це технологія три Т вирощування ріпаку. А що ти вже то з мороженим ходиш, то з йогуртом?
Я сьогодні на йогурта, бо вчора день переїв.
Тобі не, не дуже чи що? Ти дивися, бо ще добавиш молочку та будеш розказувати, тобі що щось не так. Чи все нормально? Перетравлює все?
І щебінь.
Да? Значить, у нас тут був е, ріпак, е, ріпак, ячмінь ярий. Ярий ячмінь був. І зараз ми спровоцирували його, піднялась падаль, бачите, сходи, де тут теж застав його трохи великий дощ, повибивало і так, і, в принципі, е, молотили, трошки була сиріша солома, то більше були втрати, але і зараз пере- почали підготовку внесення добрива, і терія пішла.